Ну що ж, як то кажуть, любі друзі, вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки і навпаки, коментувати, поширювати. Ну, от останні події, які відбуваються в Києві навколо нашої української святині Києво-Печерської лаври, очевидно, що з Москви так попам московського патріархату прийшов наказ не покидати просто так нашу святиню, так, нашу руську святиню, які ж ці, яку ж цю варвари московити підірвали в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Так. Українці ж цю святиню побудували, і українці за часів незалежної держави цю святиню відновили від варварського руйнування московитів-андрофагів. Це я називаю просто факти. Без нічого. Без якоїсь політики. Просто факти. Вони її зруйнували, ми її побудували і ми її відновили. І вони кажуть, це наше. Так. <laughs> Ну, ну це ж дивовижний народ. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Країна, де раби всі, де в колгоспі працюють даром за трудодні, де мільйони людей сидять в гулагі, співають і <laughs> другой так, где так вольно дышит. Ви чуєте, яка брехня генетично притаманна для московитів цього народу? Це треба знати. Я вже не раз говорив, все це має бути записано в нашій священній скрижалі. І в історію, і в географію, і в українську мову, і літературу, всі ці е, дисципліни в школі, які виховують, так би мовити, не тільки навчають, але і виховують. Так от, стоїть питання, і мені ставлять питання. Так. А що ж робити з цим? От. Що робити? Та все дуже просто, ну як на мене. Ну я ж професор, я людина складна, так, але все тут дуже просто. Так. Пояснюю для тих, які донині не розуміють.
Але до них не ви не відноситеся, я маю на увазі моїх глядачів і читачів. Так. Вони не належать до тих, які не розуміють. Так. Отже, раз це організована акція, ну, повторюю, абсолютно прості речі кажу. Так. То серед цих мирян, в лапках, так, які нібито захищають лавру від нас, українців, які ми її побудували і відбудували після е, московитів-андрофагів, то серед них мають бути організатори, десятники, соцькі так звані і так далі. Мають туди надходити гроші для цього, щоб цих добровільних в лапках людей зганяти туди. Так. Отже, це робота чисто для спецслужби, для Ес Бе У. Розшифровую, бо не всі знають, що означає Ес Бе У. Служба безпеки України. Ви чуєте? Це державна служба, яка має забезпечити безпеку держави. Не влади, не влади. Так, як у нас це <laughs> трактують реально, а безпеку України, української держави, тобто кожного громадянина цієї держави, територію цієї держави в межах міжнародно визнаного права. Звичайно, що от з цими людьми і треба працювати. Ес Бе У. Там повно агентів країни агресії, дуже легко. Є нагода, так, зібралися там сотні чи тисячі людей. Так. Я розумію, що серед них є так звані корисні ідіоти. Так. І є, ну, відверті агенти, які працюють е, під прикриттям ряси. Так. Отже, цих людей просто треба обліковувати, кажучи науково. Так, так як вони або корисні ідіоти, я думаю, у масі своїй, але ж для ворогів наших корисні ідіоти, їх теж треба обліковувати. Або це нинішні, або потенційні колаборанти. Це аксіома.
Тобто я, ну що таке аксіома? Це річ, яка не потребує доведення. Так. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги над вселенським злом і розуму, звичайно.